Южниці ночами чергують біля міграційної служби міста. Другий тиждень поспіль, бажаючи отримати паспорти нового зразка, записуються до списку так званої живої черги. Обов'язковою умовою для них стає нічна та ранкова варта. Подібні правила впровадили самі ж активісти. Наша знімальна група приєдналась до містян під час нічного чергування та зранку в момент прийому громадян. Про те, якою ціною можна отримати паспорт в южному, дивіться у наступному матеріалі. Отримати українські та закордонні паспорти нового зразка в южному бажаючих чимало. П'ятниця восьма вечора. В такий час южниці приходять до сім міграційної служби, аби відмітитись у списку, які створили з власної ініціативи. Відбувається це щодня. Той, хто не пройшов, автоматично випадає з черги. Голова ініціативної групи визначає за вподобанням людей термін, коли необхідно заступити на варту. Чергування відбуваються щодня навіть у вихідні. Потрібно це для збереження списків та недопущення створення інших. Щоб не порвали, і щоб не создалась дополнительная очередь, щоб не было потом: понимаете, мы можем не дежурить. Но мы прийдемо со списком, скажем так, к 9 до прийомної, или там, к 8, ну, в приемный день документов. А тут люди займут: ну, извините, ночі з сейчас очередь, и будет другая очередь. И мы прийдемо со списком. И одна очередь тоже. И что это будет? И это, сами понимаете, чем это закончится. Первая, скажем так, питание. 15 человек они дежурили три ночи подряд по графику. И пришла девушка, ну молодая, красиво одетая, вроде интеллигентная, стояла со всеми, молчала тихонечко, только стала открываться дверь, она стала от... За волоси, за одежду, за руки отталкивать людей, щоб прорватися первой вне очереди. Черга для отримання закордонного та українського паспортів одна. В списку багато підлітків. Учням необхідно оформити свій перший український паспорт. Батьки розповідають, що обурені сервісом южненського сектору та умовами, через які їх діти стали заручниками ситуації. За паспорта это понятно, это можно в Одессе сделать, можно в Коминтерну. Но первый паспорт делается по месту прописки ребенка. Вот я стою здесь, защищаю интересы детей. Не, не свой, я свой паспорт сделал, я его сделал в Одессе. Но детям нужно создать день, выделить. И вот Мария Петровна пусть подключится, пусть подключится мэр к этому, чтобы детям выделили один день для приема. Если они пропускают в день всего 10 человек, это 30 человек в неделю. Давайте посчитаем, сколько они могут реально обслужить в год. Когда они закончат обслуживать детей? Когда наши дети получат первый паспорт? Они что будут в пролете, они не пойдут на ЗНО? Получается, они не успеют. Після вечірньої переклички в списках люди приймають нічну варту. Перша година ночі темрява. Непрацюючі ліхтарі по вулиці Хіміків, 4 додають антуражу. Біля міграційної служби чергують містяни. Олександра приходить на місце вже третю ніч. Вчора я з часу до чотирьох дежурила, а сьогодні з 9 до часу. И как вот ощущение? Вот ты вообще первый раз в жизни, да, вот, с таким сталкиваешься, да. Что надо где-то ночью. Вот у тебя, да. тебя не смутило, когда ты вообще-то услышала? Смутило, и было страшно одно идти. Там темно, просто есть двор такой. Очень паспорт нужен, и долго ждать, и если не придешь, твоя очередь теряется. Ну и потом ты вообще там можешь 600 й быть. И... Люди просто приходят среди ночи, приходят. Мы вчера записывали людей, среди ночи 57-го мальчика записали. Ну, прийшов десь в пол второго к двум, вот так. Я з бабушкой живу, ну, она переживает, очень, и все время со мной на связи. Вот зараз теж ми з нею говорили, вона переживає, но документи треба зробити. Виходу нет. 8.30 ранку, 22 серпня. До початку прийому пів години. Під стінами міграційної служби зібрались люди згідно списку черги. Леві теж поки немає, Гадельшинво присутствует. Прийом в цей день здійснювала завідувачка Южницького сектору Зоя Чепелева. Сьогодні, на відміну від інших днів, прийняли 22 людини. Раніше цифри досягала 10. В процесі оформлення документів виникли складнощі. Про це нам розповіла Южненка Людмила Валентинівна. Вони їй назначили їм час. Назначили їм час. Вони вже прийшли, щоб там сканувати. Вот вот в кінцевому счеті у них там завіс комп'ютер. И она уже все сказала, говорит, все, у нас теперь обед, и вы, этот, она говорит, так что, дочка спрашивает, так что, после обеда приходить? Нет, после обеда будут другие. А как же нам, что, говорит, что же нам делать, что это-то? Ну, хорошо, говорит, подойдете к полпятого, если, а если полпятого не получится сделать, значит, неизвестно, когда теперь и чего. Получается, что по новой записываться в очередь, где там уже больше ста человек, по новой дежурить ночью. Зоя Чепелова пояснила, що технічні негаразди трапляються, проте наголошує, що спеціалісти в цьому не винні. Створювати та слідкувати за списками черг по закону їх служба не має права. Зараз в міському секторі працює два спеціалісти та один комплект обладнання. Збільшити штат працівників всередині року згідно держпроцедури не вдасться, розповіла завідувачка. Ажиотаж не спадает, он нарастает. Расчет штатных единиц идет из расчета населения, которому мы здесь предоставляем услуги. То, что также вы сегодня наблюдали за происходящим, многие люди. я вижу 30% то, что я вижу, людей, проживающих в городе Южном, они не прописываются, они не регистрируются, хотя это их обязанность как граждан зарегистрировать свое место проживания. Они мне говорят, что же, я здесь 18 лет, я здесь 10 лет, и я не житель города Южного. Я открываю документы и вижу, что он житель города Киева, он житель города Одессы, хотя здесь он хочет прийти и получить должным образом услугу. Під час обходу містом Володимиром Новацьким ми розповіли йому про ситуацію в міграційній службі. Міський голова запевнив, що про подібну проблему не знав. Честно говоря, я не знал, мне не было никто ни, ни замечаний, никто не делал. Я впервые от вас слышал, заберу по этому поводу совещание и мы назначим группу специалистов, которые пойдут на место, изучат. И все, что в наших силах, мы обязательно решим. Надо будет какой-то купить компьютер, купим компьютер. Но ну, для того, чтобы там навести порядок. Действительно, мы должны идти навстречу людям и делать все, чтобы... Їм було удобно. І в очереді, навіть вона нікуди не дістається, може ні такої очередні, яка маленька чи більша, Но условия ми должны создать комфортные. Раніше повідомляли, що в новій адмінбудівлі з'явиться додатковий комплект обладнання для видачі паспортів. Проте станеться це не раніше кінця осені.